Добрий день, друзі! З вами я, Ланочка Александрова, і нагадую, що сьогодні, десятого січня, у нас з вами прямий етер е, на Ютубі в двадцять один нуль нуль. Я буду відповідати на ваші особисті запитання. Тобто, ваші особисті запитання. Буде написано е, номер карточки, е, оплачувати тільки під час етеру. Е, в цьому, та, в цьому, в цьому весь кайф і вся фішка, що ви оплачуєте під час етеру, під час етеру, задаєте питання під час етеру, його отримуєте. Тому така низька ціна. Якщо ж у вас якісь інтимні запитання, тоді, будь ласка, до мене на особисту консультацію, ми будемо з вами працювати особисто. Якщо ви дивитеся в мене в Інстаграмі або в Тікток, то е, переходьте в шапці профіля посилання на мій канал або знайдіть мене Ланочка Александрова. Ну, а якщо ви дивитесь мене на Ютубі, чекаю вас двадцять один нуль нуль, готуйте свої питання і готуйтесь отримувати поради від карт Таро. Подивіться, щоб у вас на карточці були кошти для того, щоб ви могли задати питання або отримати пораду від карт, карт, від карт Таро. Все, заговарююсь уже. <laughs> До зустрічі!